Всім доброго ранку. Готую собі каву. У нас сьогодні мороз дев'ять градусів. Може, наче сонечко виходить, може, потепліє. Так. Зараз поп'ю каву та й буду сьогодні буду прибирати. Поприбираю, поглажу, у мене є глажка. Така буде робота. Такі справи. Сьогодні у нас вранці, ну, шостій, мабуть. Може, й не було ще шести. Десь збили. Збили щось. Не знаю, що, ну щось збили. Бо загриміло страшне, аж хата ходором заходила. Ой, так що так. І коли воно закінчиться все, це просто, це просто. Життя і так тяжке, крім того. А вони ще й собаки такі воюють з нами. Освободителі. Освобождають нас від всього. Так, ну добре, дівчатка, гарного всім настрою, гарного дня. Бо це я так щось. Сонечко вийшло, може, потепліє. Давайте, поп'ю каву. Тільки що зайшла в коментарі. Якесь недолуге мені написало. Я з України переїхав в Москву, взяв громадянство і вам раджу виїжджати. У мене просто нема слів. Я б сказала, але не можна. На букву П.
Хто тебе щось питає, чи взагалі, і взагалі, радить він. Це якісь, якісь боти, мабуть, шукають. Отакі. Отакі жінок, як ми, і щоб ми транслювали це. Краще нашої, нашої землі, краще нашої України нема ніде. Радить він. Луганськ чи Донецьк? <laughs> Я в шоці. Коротше, я його заблокувала. Не заблокувала, видала коментар, треба було заблокувати, але щось в мене не вийшло. Мабуть, там щось роблять, щоб не можна було заблокувати. З яких це. Ой, коротше. То знаєте, в мене немає слів. <laughs> І все. Так, зараз, зараз, зараз я дам собачкам і піду прибирати. А потім день гарний, піду на прогулянку. У мене очки, окуляри зламалися. Треба клей. Бо я ж без окулярів нічого не бачу читати. Так то я бачу, а читати, писати я не бачу. Бачите, от він тричить тут усьо. Десь клей був, наче в Сережі приклеїть, якби. Так що так, дівчатка. Настрій кепський. Нема що хорошого сказати. Так що так. Давайте піду я доп'ю каву та піду собачкам давати їсти. Нема поки, поки що сказати. <laughs> Другий раз хочу записати, не можу. Так мені було кепсько ось зранку. Сіла, перечитала коментарі ваші. Дякую вам за підтримку. Ось в мене такі дівчатка постійно вони мені пишуть, я їм дуже вдячна.
Мої дорогенькі, я вам дуже дякую. Тільки що перечитала всі ваші коментарі. Дуже вам вдячна. Такі ви в мене добрі, щирі, теплі. Таня з Миколаєва <laughs> кожен день пише привіт. Миколаїв — це наш рідний Миколаїв. Ми його любимо. Ми там і жили. Ну, Миколаїв — це наше. Люба з Києва. Це наше серце нашої України. Наталка Полтавка, щира українка, завжди вона мені теплі, такі пише слова. <laughs> Ви мене розчулили. Ех, ну нічого. А це вчора написала вже мені нова підписниця, мабуть. Ну, Зоя, Зоя з Ірпіня, мого любимого. Та мої діти. Оля із Запоріжжя. Вони саме ближче там, біля цього лиха. Всім вам дякую. Ну, такий настрій сьогодні. Ну його. Дуже вам вдячна, дівчатка. Пишіть. Пишіть, я буду старатися. Буду старатися виходити до вас, а тільки з таким оце настроєм я не знаю. Ну нічого, переживемо, все пройдемо. Все треба пройти гідно. Все, давайте, піду я все-таки дам собачкам їстки. Давайте. Не судіть строго, що я тут розплакалась. Но ви мене розчулили. Давайте. На вечір хочу зробити собі вкусняшку. Так, закип'ятила літр молока, воно вже прохололо. І залила дві ложки желатину прохолодною кип'яченою водичкою. Тепер у півлітра, у півлітрову баночку наливаю молочка. Так. Зараз чотирнадцята година, буду обідати. Два яйця і оселедець Матіос. Отак мені хочеться.
Сідаю обідати. До обіду прибирала в кімнаті, там, де ми спимо, велика кімната. У нас називається вона зала. От. Поміняла постіль. А зараз перекушу і піду пропилісосю. Оце так. Потихеньку, не спішу. То робила, роблю ж і желе. Е, все разом. Коротше. Желе вже поставила в холодильник. Ввечері буду смакувати. Ну все, всім смачного, давайте. Оце дівчатка не втрималась, включилась. Боже, яка ця риба добра. Оця Матіас. Вона як ото раніше було івасі. Оце зараз ця рибка маленька, жирна і недорого на наші гроші. Ну, це що, дві рибинки. Дві рибинки. Не пам'ятаю, дев'яносто, наче дев'яносто гривень. Так однією сів та наївся. І це ж клондайк вітамінів. Вітамін Д і омега три жирні кислоти. Як каже Таня, двісті грамів рибки такої і на цілу неділю ти забезпечений вітаміном. Омега три, чи це вітамін, чи що це таке вітамін? Омега три, жирні кислоти. Омега три. Я ж не спеціаліст, ну, от слухаю жінку та й кажу вам, що дивіться, яка гарна всередині. Прямо, ну, красуня. І дуже смачна. Дівчатка, видивилася таку вправу, при якій добре уходить жир із боків. Значить, дивіться. Стану подалі і покажу вам. Значить так, піднімаємо ліву руку вверх, праву держимо так. І праву ногу піднімаємо. Отак. Ліва рука вверх і права нога на носочок, а права рука на боку. Тепер перевалюємось і все навпаки робимо. Права рука вверх, а ліва нога вверх. Ну, отак, ви бачите, да? Я ще як розкажу, ну отак. Я все показую. І оце повторюємо п'ятдесят разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дев'ять, п'ятдесят. Зрозуміли, так? Да? Робимо кожен день. Встали зранку, зробили. Уходять бока і, і вимальовується талія. Ну, це так я подивилася по телевізору. Не по телевізору, а в інтернеті. Так, дівчатка, у мене зберігся такий диск здоров'я називається. Йому вже десь біля сорока років. Я його давним-давно купила ще, боже, боже. п'ять гривень двадцять копійок коштує. Не п'ять гривень, п'ять рублів. Так, ну що, давайте, поїхали. Ко є такий, вставайте. Закручуємо талію. Закручуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну все, сонце в очі б'є. Давайте.
Насушила я літо влітку базилік. Ось він у мене тут лежить в коробочці. Базилік такий, ну, червоний на нього кажуть, чи як, фіолетовий, коротше. От. Дві ложки. Зараз залю водичкою, кип'яточком. Дві ложки залю кип'яточком. Повинен бути смачний чай. Бо так пахне, наче сушка. Наче яблуко таке, такий запах хороший. Так, треба ще до, долити кип'яточку. Смачний. Нехай стоїть. Не буду поки нічим доливати, хай так буде. Тоді спробую. І скажу вам. Так, все. Котра година. Треба йти на фізкультуру, гляну. п'ятнадцята нуль сім. Пора збиратися на зарядку. Все, чайок хай стоїть. Желе стоїть в мене на вечір. Так що все в порядку. Так, п'ятнадцята п'ятдесят. Виходимо, виходимо на прогулку. Іду, дівчата, по сніжку, по дорозі йти дуже слизько. Так що, так що не обіцяю. Два круга, один. Один нормально. Бо важко йти. Важко. Сніг, тут сніг, а там слизько. Ну, це так. Коротше, один круг і все, більше не обіцяю. Давай. Так, я на своєму місці. На своєму місці здоров'я. І на своєму місці сили, так сказати. Ой, прийшла. Зробила один тільки круг. Ой, сильно жарко, трошки хоч. Трошки. Фу, фу. Так, ну що, це все ерунда. Буду займатися. Пішла я.
І не розстібнися, бо буде мішати куртка. Таке. Треба застібатись. Треба зашити там внизу. Прийду, прийду додому та зашью змійку, бо ще від, відпориться. Так, ну що? Поїхали? Раз, два, три, чотири. Раз, два. Фух. Ой, хорошо. Добре. Ой, дівчатка, виходьте, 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 бо, бо дома погано. Тут краще на, на вулиці. Ой, всі проблеми наче уходять. Ну все, давайте. До зустрічі вдома. Будемо пробувати желе. І чай із цим, з базиліком.
Перебігла з фізкультури, пить хочу, не можу. Зараз спробую цей, <coughs> цей чай. <coughs> Я ще лимон кинула, кинула. Три дольки тут такі невеличкі. Риби наїлася. От. Зараз. Прямо це не роздіваюсь. Пить хочу, не можу. Отож наїлася в обід сільотки твої. Ой. Ой, вкуснотіща, дівчата. Тепер літом буду базилік сушити. Він там копійки стоїть. От. Сушить і ось чай. Чудовий. А, підкислила. Як каркаде. Такий наподобі. Ой. Він же такий добре теплий. Хорошо. Не роздівай, бо ще собакам їсти треба дати. Та на ходу. Сильно пить хотіла. Рекомендую. Дивіться, дівчатка, яке желе. Воно вже готове. Дивіться. Зараз будемо куштувати. Так, попробую одрізати. От. Дивіться, як воно класно витягнулося. Отака, дівчатка, вийшла смакота. Дивіться, в розрізі. І тримається дуже добре. Сіла, дівчатка, смакувати. Я червона до сих пір. <laughs> Розігрілася на фізкультурі. Ось желе. Зараз спробуємо. А ну. Молоко у нас без підсолоджувача, білий, білий шар без підсолоджувача, а темний з підсолоджувачем. М-м-м. Смакота.
І чай з базиліка. Теж дуже смачно. Рекомендую, дівчатка. Треба себе балувати. Отаким ми можемо себе побалувати. Це ж, що тут? Тут білок, желатин — це білок, чистий білок. Молоко, білок, вітамін Д, тим більше домашнє молоко. Ну, все дуже смачне. М-м. Ніжненьке таке, не резинове. Мені дуже подобається. Дівчата, класне. І він же ж, ну, дуже просто легко готується. Ще можна замість оцього шоколадного шару зробити з варенням, яке є у вас варення. Або сок, який є, тільки що без цукру. Ну, хто не дуже повний там, то можна і з цукром. А нам, дівчата, хто худне, у кого діабет, тому з підсолоджувачем. Дуже смачно. Рекомендую. А чай вообще красивий. Ось, пів банки вже лупанула. <laughs> Бо так пить хотіла, що прилетіла, дві чашки випила. А в обід же була ці Васі, не Васі, а як вона, Матіас. Так, дівчатка, я поїм, а потім включусь. Дуже смачне, дівчатка. Як я його готувала, подивитися в наступному відео. Ну все, сьогоднішній день добіг до кінця, темно вже на вулиці, сімнадцята тридцять п'ять. Буду я йти вже у хату. Поставлю вам відео. А вам бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі. До побачення.